Привіт. Ти зараз будеш трохи злий, але нам треба знову гроші на школу здати.
Та як? Як можна знову гроші здавати? Ми тільки здали на паркет, на дошку, на парти, на фарби, на штори, на дах, прибиральниці на швабру і то здали. Та скільки можна?
Ну не нервуйся, зараз я тобі все розкажу. Йду я собі, а там він.
Хто? Краш?
Ні, горобець.
Який горобець?
Ну і коротше, дивиться він на мене так нагло. Ну, я думаю, попущу його трохи. Взяла камінчик і кинула. Ну, а він на підіконникові сидів. Директорського вікна. Ну і два вікна, ноутбук директорки і зуб директорки. Імплантант.
А,
То ще не все.
що, не все?
Ти розумієш, він якось так дивно лапки тримав, що мені здалося, що він мені факю показує. Ну і знаєш, я така була зла на нього, що я взяла то, що було під рукою. Цеглу. Ну і попала йому прямо в голову.
Кому? Горобцю?
Ні, Олегу Петровичу.
Якому Олегу Петровичу?
Ну, а що я винувата, що він в той момент зайшов в директорський кабінет? І тебе визивають.
Куда в школу?
Ні, в лікарню. Олег Петрович в реанімації.
О,